Друзі, вітаю! Рада представити вам Оксанку Лень. Оксанка вчитель основ здоров'я також і оцінила дійсно концепцію здоров'я коралового клубу. Сонце, поділися, що тебе зачепило і які твої результати.
Мої результати були дуже явні. Я показувала в сторісах свій результат. Спочатку я хотіла попробувати пити воду, дійсно корисну, яка би приносила мені користь для мого організму. І попробувала програму детокс, також всіма відома програма. І думаю, для себе спробую. Таких проблем явних з здоров'ям в мене не було. Як всі люди приходять в нашу компанію, вони всі здорові, так, але пройшовши програму, я могла порівняти те, що було, і те, що є. В мене пропала біль в спині, покращився стан шкіри обличчя, збільшилася в мене енергія, я могла робити дуже багато того, що хотіла і не хотіла. От, і пізніше я подумала, що, можливо, це не від того, просто що в мене змінився стан здоров'я, і припинила приймати програму. Але пройшов деякий час, і мені треба було знову повертатися, тому що дійсно на цих продуктах ми відчуваємо себе здоровими, енергійними і можемо творити чудеса, скажімо так. Так.
Чудово.
От. І зараз я ще почала приймати колаген, так, тому що хочу краще виглядати, бути молодою. От. І також замітила вже деякі результати на обличчі. Пройшов хруст мені отут в шийному відділі хребта. Так. Ну, п'ємо далі, це щойно п'ятий день колагену.
Чудово. Будемо ділитися, друзі. Дякую.